О Пресвята Діво Богородице, премилостива Владичице, Цариця небес і землі, з благоговійним трепетом і скорботним серцем смиренно молимо Тебе, будь нам, грішним і недостойним рабам Твоїм, мудра домобудівниця, яка життя наше добре влаштовує, будь-яке співтовариство, всякий дім і сімейство в благочесті і православ'ї, однодумності, послуху і достатку утримуй. Збережи, пречиста Мати, від усякої нужди, хвороби, згуби, граду, вогню, від усякої злої обставини, обителі нашій, будинкам і родинам, і всякій душі християн, і всієї країни нашої визнай мир і велику милість. Славимо Тебе, премилостиву живительку і годівницю нашу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.